Всім доброго дня! Пізня осінь, прохолодно, почалися перші заморозки. Саме зараз настав гарний час, щоб заготовити ґрунт для розсади. Ґрунт для розсади можна заготовити самому, а можна й купити. Але так як мені його потрібно багато, я багато сію розсади, тому його я заготовляю сама. І роблю це таким чином. На початку листопада заготовляю цей ґрунт. Але так як цього року осінь видалася досить теплою, тому заготовкою ґрунту я не поспішала. І отже, сімнадцяте-вісімнадцяте листопада дні вже досить прохолодні, тому я вирішила почати заготовку ґрунту і сьогодні, вісімнадцятого листопада, її завершую. До роботи! Способів заготовлення ґрунту є декілька. Сьогодні я буду заготовляти таким чином. Буду використовувати ґрунт своєї ділянки, де росли бобові рослини. Буду давати біогумус, торф, агроперліт і частинку подрібленої яєчної шкаралупи. Ось на тій ділянці росли боби, деякі посходили. Ця ділянка гарно наситилася азотом. Чорна земля дуже родюча. Але я буду так до п'яти сантиметрів верхній шар відкидати, тому що тут містяться спори шкідливих хвороб, можуть бути яйця і шкідників, а далі буду набирати для розсади. Здавна наші українці примовляли: готуй сани влітку, а воза взимку. Ще за літо я собі подбала про торф, ось привезла, і тут я буду його брати і для теплиці, і для розсади. Для приготування ґрунту я використовую такий таз. В нього насипаю одну частину ґрунту з городу, тобто це є п'ять літрів. Дві з половиною літри торфу. І беру біогумус, теж дві з половиною літри.
Додаю жменьку агроперліту і потовчених яєчних шкаралуп, теж жменьку. Добре мати їх змелених в порошок, в них тоді буде краща дія, але такі теж досить гарно будуть впливати на якість і структуру ґрунту. Тепер все це гарно перемішую. Якщо ґрунт сухий, такий суховатий, я його ще просіваю крізь ящик. Так як він є в мене досить вологий, я буду просто насипати в ящику і буду його зберігати на дворі, але прикривати, щоб на нього не попадала вода. Ось такий гарно перемішаний ґрунт я насипаю в ящичок. І так, легко, просто, швидко і якісно. Ґрунт я перевіряю на схожість. Я собі частково його заготовила, попробувала всі ті складники, які я планувала внести в тих пропорціях, і четвертого листопада посіяла перець, і ось маємо перчики, помідори. І досить гарно, дружньо почали сходити насінинки. Навіть подивитися на перчик, який є така рослинка досить примхлива, а сходи з'явилися дружні. Дивлячись на оці рослинки, вже можна сказати, що вони гарно розвиваються, тому що гарні зелені листочки, не бліді, значить тут є достатня кількість азоту і взагалі фосфору і кальцію по всіх тих складниках, хоч я не маю ніяких приладів, не маю в домашніх умовах чим це виміряти, але той ґрунт, який я брала з-під бобових, з торфом і з родючим ще ґрунтом, отже, дав хороший результат. Таким чином можна ґрунт самому заготовити, виходить дешево і якісно.
Заготовлений ґрунт я не пропарюю і не прожарюю, тому що так втрачаються корисні мікроорганізми. В таких випадках вони всі загинуть. А мені це не потрібно. Хімічної обробки теж не роблю. А ставлю цей ґрунт на дворі. Він промерзає. Ну так як тепер зими в нас не дуже морозяні, все одно частково він досить добре охолоджується, бувають приморозки і промерзає. А потім, коли мені потрібно його використовувати для розсади, заношу в тепле приміщення і дезінфікую, обробляю фітоспорином або марганцівкою, або іншими препаратами. Гарний виходить ґрунт, коли додати листкову землю. Листкову землю я беру в лісі, під ліщиною, під іншими листяними деревами, але дивлюся, щоб ця земля не була під каштаном або під дубом, тому що ці листочки мають дубильні речовини і вони шкідливо впливають на ріст розсади. Отже, я набрала собі такої листкової землі, вона мені дуже подобається, я теж створила такий ґрунт для розсади і дуже гарна схожість насінин в такому ґрунті. Взагалі для перчику, для огірків це буде найкращий такий ґрунт. Він дуже легенький, дуже гарно повітряно проникний. А тепер цього разу я теж буду готувати ще собі для перців таку саму ґрунтосуміш, використовуючи ґрунт з-під листяних дерев. Для заготовки ґрунту з листяною землею беру одне відро ґрунту з городу, чорнозем, одне відро торфу, це п'ять літрів, одне таке відро, це в нас є листкова земля з лісу, з листяних дерев. Далі додаю біогумус, це є дві з половиною літри. Додаю жменьку агроперліту. І так як в мене є підготовлені яєчні шкаралупи, додаю жменьку яєчних шкаралуп. І все це буду гарно перемішувати. Теж, якщо ґрунт сухий, то такий гарно перемішаний ґрунт можна посіяти через ящик. Ось такі я використовую ящики. Сюди насипаю вимішаний ґрунт і пересіваю. Але так як він в мене вологий, тому пересівати цього разу я не буду. Але я вже собі такий заготовила, гарно його перемішала, гарно пересіяла, хоча такий він теж годиться для розсади. Ось навіть якщо попадаються якісь такі е, жмути корінчиків, це не, не буде впливати на ріст рослинок.
Є час, можна пересіяти. Коли немає часу, такий теж гарний, придатний для вирощування розсади. Головне його гарно вимішати. І накладаємо, і маємо готову ґрунтосуміш для вирощування розсади. Головне, немає черв'яків, не поховалися, якраз з приморозками найкраще готувати розсаду. Ґрунт, який я заготовляю, перевіряю його на кислотність, хоча навіть на тій ділянці, на якій я вже брала, можу впевнено сказати, що там досить нормальний ґрунт для вирощування рослин. Не ростуть такі рослини, як мокрець, як хвощ польовий, а вони якраз саме свідчать про високу кислотність ґрунту. Але для того, щоб, наприклад, дійсно переконатися, звичайно, я маю прилад, тому що я вирощую лохину і мені цікаво, яка кислотність мого ґрунту. Отже, завдяки цьому приладу я перевіряю кислотність. Якщо немає такого приладу, можна взяти кришечку, насипати ґрунту і залити оцтом. Якщо буде дуже шипіти, то цей ґрунт досить кислий. А якщо будуть просто утворюватися бульбашки, значить він нейтральний або малокислий. Так, не шипить, значить ґрунт не є кислий. Досить нормальний для вирощування рослин. Хто ще не встиг, заготовляємо собі ґрунт для розсади, бо далі вже до нас іде зима. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом, як ви заготовляєте ґрунт. До нових зустрічей!